Всім привіт з Дніпропетровщини! Радо вас вітаю в нашому садочку. Доквітають уже очітки варіагатні. Яблучко ще висить. Ось. Наливаються. Продовжують квітувати звичайні очітки. Ось такі. До речі, я їх навесні, коли вони тільки тільки піднялися і почали вегетацію свою, десь я побачила інформацію, щоб вони не розвалювалися, їх треба стригти. Підстригти, поки вони ще не заклали свої бутони, оці квітучі. Я їх, звичайно, підстригла. Думаю, ну, поекспериментую. І дійсно, подивіться, який компактний, гарний кущик. Щоб він не розвалювався, його на початку підстригти. І вже в наступному році я вам це покажу. В цьому році я просто зробила такий експеримент, і він вдався. І ось подивіться, який гарний кущик очітку. І не треба його пересаджувати, ділити без кінця, щоб він гарно виглядав. Його треба просто підстригти. Мої каріоптеріси. Це каріоптеріс варіагатний, сумер сорбет. Ось такі квіточки в нього. Зараз дуже декоративно і гарно виглядає. Ну, запаха я не відчуваю такого, щоб він пах. Ну, але він дуже гарний, декоративний, дуже в нього гарні листячко гарне. Ще один каріоптеріс, він жовтий, але зараз трішки позеленів, і квіточки в нього все ж таки інші. Я думала, що вони схожі, але все-таки вони інші. Трішки такі бліднуваті, не такі насичено бускові, як в того варіагатного каріоптеріса. Був в тому році зовсім малесенький саджанець. От який він гарний виріс. Якщо той у мене навесні підмерз, були зворотні заморозки, і він підмерз, то цей дуже гарно ріс і нічого його не пошкодило.
Ще один каріоптеріс. Ось такий він. Такі в нього квіточки. Він зелений, звичайний, але теж гарний, квітує і ще буде квітувати. Бачите, ще дуже багато пуп'янків зелених. І він ще довгенько буде квітувати. Ось такий вже величенький кущик. Він тут зростає біля ялівця Спартан і доповнює, ось так гарно, доповнює своєю красою. Ось такі квіточки. Сьогодні обрізала деякі дерева, і в тому числі й шовковицю. І ось я зібрала <laughs> все листячко шовковиці пооббирала, а воно таке, бачите, яке здорове, велике, гарне. Чому ж воно буде, <laughs> як кажуть, пропадати? І я з нього зроблю знову землю, отаку листяну. Дуже гарна земля, мені сподобалось, я вже третій рік роблю. Ось, і потім розбавляю з торфом або додаю до своєї землі, в посадочні ямки, в горщики. І ось, а як ми робимо? Оце на дні в мене залишається, тут у мене щось, ця земля є в цих пакетах великих. І туди, там багато черв'ячків. І цю я вже використала землю, і на дні залишилось там трішечки. Я додала цього листя, зверху засиплю, землею своєю засиплю ґрунтом і трішки пролью. І ось вона буде стояти знову до наступного року, поки не переробиться. Там чоловік переробляє гілочки на мульчу, а я отак оббирала листячко, і отаке листячко буде перероблене з черв'ячками, і буде гарний ґрунт свій. Я вже живцювала канадські ялини, і коніку поживцювала, і білу ялину я живцювала, і є гарний результат, я показувала. І в мене ще є ялина канадська цуга. Ось. Я вирішила, ну, раз піддаються канадські ялини гарному живцюванню, чому ж я до сих пір не поживцювала цугу? Ось відірвала такий матеріал посадовий з п'яточкою. Ось в мене не вистачає вже <laughs> горщиків, то я ось пляшки повирізала, такі пляшки, дно. Пляшки обрізала на дні. Пляшки я тут зробила отвори для відтоку води, щоб вода не застоювалася. І ось що я роблю.
Ґрунт садовий. Садовий ґрунт перемішаний на 50% з торфом. Ось ми так прижимаємо, обжимаємо земельку, ще досипаємо. І тут у мене в пляшці, вона вже бідна позеленіла за літо, постійно тут кореневін замочений у мене. Розбавлений кореневін. І тепер ми проливаємо повністю, повністю пляшку декілька разів, щоб заповнилися всі пустоти, щоб гарно обволокла земля наш живець. Ось так. Все так. І я зробила ще 4 живці, і вони підуть в живцювальник. Ось так. Ось такі живці. Більше нічого. Проливаю тільки кореневіном. Більше нічого я не роблю. Зверху ще притрушу земелькою отак. Ось і заживцювали ми свою тсугу канадську, і вона піде в живцювальник. Обов'язково треба ставити в живцювальник або закопувати в землю і накривати ось такою пляшку обрізаною. Так зверху отак накриваємо, і вона тоді гарно приживається і зберігається. Ось. У мене було таке запитання, я відповіла жіночці, але і розповім і вам. Вона запитувала, коли краще живцювати хвойні. Для мене найкраще живцювати восени, тому що ще є час їм укорінитися, вже нема такої спеки, і доволі гарно зберігаються і нарощуються ці живці. Приживаються живці. А от навесні, хоч вони можуть і прижитися, зате літо потім спекотне, і в них немає сили, щоб захистити себе, можна сказати так. І починається от сухе повітря, оце все, хоч вони і в живцювальник, хоч вони і прикриті баклажками, все рівно їм не вистачає сили і вони можуть пропасти. А от за осінь і зиму вони набираються, ну, я не знаю, ну, як для мене, це більш підходячий варіант, як кажуть, осінь для живцювання. Ну, а ви дивіться самі, можливо, у вас є гарні умови для цього. У мене таких умов нема. Треба створювати, звичайно, і щоб тінь була, знаходити тіньові місця, щоб для посадки цих живців.
Бо на сонці, звичайно, вони не виживуть. От. Якщо велика рослина не може вижити, то що вже балакати за такі малесенькі. Ну, в общем, хоча б були притінені, ну, хоча б півдня, щоб розсіяна тінь. Глухої тіні це, ну, тяжко знайти. Ну, можна для живців. Ну, ось так. Я неодноразово вам показувала ялинки, які ми привезли, ну, сіянці з Карпат попривозили. І ось, правда, деякі за це літо, ну, декілька пропало, ну, дві чи три ялиночки пропало. Але взагалі всі гарно вижили, он, подивіться, різні ялиночки тут у мене. І ще кедр один є. І трішки пізніше я їх, потім вони підуть вже на постійне місце, закопаю їх. Ну, що пересаджу, а що просто в землю закопаю з горщиком. Ну, це поки вони тут стоять. Поки дощів немає, я не можу їх звідсіля прибрати. А тут далі я сьогодні викопала ямку. І, ну, ямку застелила тут картоном. І вже посадила сюди свої живці, які прижились гарно і пустили корінці. Тут вони будуть у мене як на дорощуванні, поки до наступного року стояти на дорощуванні. Вже такі гарненькі живці. Ось я пересаджувала в більші горщики, ну ось так будуть вони стояти. І ось притінила таку незамисловату, таку зробила. Ой, притінення таке. З простирадла відірвала <laughs> кусок та гілочки так закопала і ось притінюю. Щоб так сильно не сонце ще все-таки жарке у нас, ще спекотно, але вночі ну, холодно, тільки вдень ще до 30 градусів у нас є сонце. І ось, щоб не пошкодили мої живці, то я їх оце поставила і притінила. А так вони будуть отут прикопані в землі. А чого прикопані? Щоб і волога доставалася їм, коли поливається, коли дощик там як буде, та і взагалі, щоб не так вони на вітру взимку, не так вони вимерзнуть. Їм тут тепліше так буде.
Ось в ямці. Можливо, ще чимось прикрию. Хоча я не прикриваю взагалі. Ось на дорощуванні от вони так і будуть стояти. Хай адаптуються. А потім, може, ще щось придумаємо. Ну, поки отак. Чоловік замовив піцу, і ось я готую. Вже зробила тісто. Тісто дріжджове. Змастила його своїм кетчупом, який я робила із кабачків. І ось ці інгредієнти, які будуть на піцу. Зараз подрібню цибульку. А піцу, саме тісто я робила ось такий рецепт. На пів літри теплої води, 50 грам дріжджів свіжих або 2 ложечки чайних сухих дрожжів, 2 столові ложки сахара, цукру, 1 чайна ложка солі. І нехай трішки постоїть, і потім додаємо 3-4 ложки постного масла, олії. Це все замішуємо і ось робимо таку м'яку-м'яку, м'яке тісто, таке зовсім-зовсім м'якеньке, таке гарне виходить, і воно дуже смачне. Це вже давнішній мій рецепт, і я по ньому завжди роблю свою піцу. Ну, зараз подрібню цибульку, їй небагато буду розкладати. Тонесенько подрібнила цибульку, ну зовсім-зовсім тонесенько. І ось так розклала. Порізала перчик. Теж так подрібнила, ну, такі тонесенькі, ну, не дуже тонесенькі, але так подрібнила. Ви можете робити, як вам сподобається. Можете напівкольцями, можете кілечками прикрасити, теж буде гарно. Тонесенько нарізаємо напівкопчену ковбаску. Зовсім такими тонесенькими ось пластинками. Ви теж можете різати, як вам подобається більше. По можливості зверху теж тонесенько нарізаємо помідорчики. І паралельно підігріваємо духовку до 200 градусів. У мене електрична духовка, конверсія вверх-вниз. Зверху затираємо сиром, який буде згодом плавитися. І ставимо в розігріту духовку. До 200 градусів розігріваємо і випікаємо. І ось через 20-25 хвилин наша піца вже готова. Зверху я ось подрібнила зелень і притрусила, і залишила ще на іншу. Ось так. Робіть піцу і смакуйте.